Рятувалися від обстрілів, бачили, як помирають люди і просто хотіли вижити. Сім'я біженців з сектору Гази згадує перші дні після вторгнення ХАМАСу на територію Ізраїлю.
Перед нами прям бомбили и все. И тут бомбили, тут бомбили.
Куча, куча стекла на дороге, все дома без стекол, нижние двери выбиты, и стекло это все на дороге, и кровь разлита на дороге.
Да.
Ну, так, и мы бежим, а вокруг бомбят.
Тетяна, мати трьох дітей, розповідає, вийшла заміж за палестинця в Україні, народила першого сина Аміра. Згодом переїхали до сектора Гази. Там у них народилося ще двоє дітей – середній син Іслам та молодша донька Ляна.
Мы жили на севере Газа, север Газа, Бейт-Ляхия. Это рядом с Израилем. Вторжение Хамас в Израиль, это все произошло неожиданно, не только для нас, граждан Украины, проживающих в Газе, но и для самих палестинцев.
Втративши подругу, Тетяна вирішила, що час їхати з країни. Коли почула про можливість евакуюватися, одразу почала збирати документи. Однак до списку потрапила мати, старший син та донька. Середнього сина там не було. Тому спочатку двоє дітей виїхали самі. Тетяна ж вирішила дочекатися, доки випустять Іслама.
Я не боялась, когда она не ходила на связь, потому что я понимаю, что там надо стоять. Они были на последнем этаже, надо спускаться было, покупать за шекель карточку, у них уже заканчивались деньги. И вот, поэтому я не боялась, понимала, что с ними все будет хорошо. И все, потом просто мне сказали, что все, едем вечером к маме, и все, я поехала.
Наразі старший син в Єгипті навчається в університеті. Чоловік Тетяни в Газі. Жінка ж з молодшими дітьми перебуває в Одеському центрі соціально-психологічної допомоги.
Тут живуть не тільки евакуйовані особи з сектору Газу, але й наші з Херсон, ну як наші, ну з Херсон, Донецьк, Луганськ, Харків.
За даними Одеської ОВА, в центрі на даний момент зареєстровано 82 людини, які були евакуйовані з Гази. 19 з них проживають безпосередньо тут. Їм надають одяг, їжу, засоби гігієни та побутове приладдя. Решта переселенців у родичів, друзів або ж у наданих владою помешканнях. Ксенія Кулашкіна, Віталій Кононов, Перший міський.